Чорний день для орендарів комунальної землі влаштували у четвер депутати міської ради. Вони проголосували за суттєвий ріст вартості користування ділянками громади. Зокрема, аптеки, приватні клініки та стоматкабінети платитимуть шість відсотків від вартості землі. Максимально дванадцятивідсоткову ставку отримали нічні клуби, банки та інші фінустанови, агентства нерухомості, автозаправки та мийки. Депутати запевняють, малий бізнес не постраждає.
Нашим дрібним середнім бізнесменам мінімальну ставку, щоб вони могли розвиватися. А все, що стосується розкошів, тоді вони мають платити в міський бюджет максимальну ставку. Саме від такої позиції ми і керувалися. Вважаю, що вона є раціональною.
Без дискусій не обійшлося. Окрім чітких класифікацій видів бізнесу, для яких зросте плата за оренду, в проєкті містилося розмите поняття «інші землі» із удвічі меншою ставкою шість відсотків. Це, вважає голова комісії з підприємництва Олександр Бубен, можливість для корупції як чиновників, так і бізнесменів. Тож обранці погодилися встановити і тут орендну ставку у розмірі дванадцять відсотків. А вже пізніше вартість користування територіями для окремих видів бізнесу з цієї групи може бути переглянута.
Всі окремі питання бізнесу чи виду діяльності, які, можливо, не відображені в цьому переліку в додатку номер чотири, вони оперативно, і я це обіцяю, будуть розглядатись нашою комісією і виноситись на сесію з метою відображення цих видів діяльності.
Також у зв'язку з прийняттям документу у тридцять разів зросте вартість для оренди землі приватних Ж О, тоді як О С Б Б та Є Р Ц продовжать користуватися пільговими тарифами. Депутат Світлана Оришко не виключає, підвищені ставки можуть негативно вплинути на наповнення казни.
Я вважаю, що якщо ми це положення почнемо виконувати, то в нас бізнес в місті Івано-Франківську може взагалі вмерти. Я вважаю, що це питання воно потребує детального вивчення ще різними структурними підрозділами, не тільки виконкому, але і тих суб'єктів, безпосередньо яких це стосується. Тому що я думаю, що не всі вони знають, що в них в деяких збільшена орендна ставка в три рази, в деяких чотири, а в деяких і в чотири з половиною рази.
А от забудівникам пощастило, оренду землі їм залишили у розмірі три відсотки. Щоправда, після продовження договору користування ставка зросте удвічі.